Ірина Кременовська, таємний агент російського впливу антикультової організації РАЦИРС.
Ирина Кременовская, тайный агент антикультовой организации РАЦИРС.
Багато років вела підривну діяльність на території України в інтересах країни-агресора Росії.
Много лет вела Украины
Коротко з біографії. Юрист. дві тисячі чотирнадцятого року переїхала з окупованого Донецька до Києва.
В две тысячи четырнадцатом году переехала из оккупированного Донецка. По некоторым неподтвержденным источникам, в Донецке работала в милиции.
За деякими непідтвердженими джерелами, у Донецьку працювала в міліції.
Итак, наша первая задача – высветлить связь Кременовской с Российской ассоциацией Центра изучения и привести доказательства.
Отже, наше перше завдання – висвітлити зв'язок Ірини Кременовської з РАЦИРС, Російською асоціацією центрів вивчення релігій і сект, та навести докази. Далі будемо розглядати дії з підриву національної безпеки України, конкретний злочин, злочинну дію і теж наводити відповідно докази.
Дальше будем рассматривать действия по подрыву национальной безопасности, конкретно и тоже приводить соответственно доказательства.
І, напевно, в цій серії за багатьма пунктами пробіжимося коротко, щоб не затягувати, тому що, судячи з усього, і так фільм виявиться дуже довгим.
И, наверное, в этой серии по многим пунктам пробежимся кратко, чтобы не затягивать, потому что, судя по всему, случай.
Ну а вже в наступній зупинимося докладніше.
Ну, а
Підмотаємо трохи історію.
отмотаем немного историю.
З дві тисячі одинадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік в Україні у РАЦИРС був офіційний представник.
С две тысячи одиннадцатого по две тысячи восемнадцатый год в Украине у РАЦИРС был официальный представитель. Это Всеукраинский апологетический центр ВАЦ при Православной Патриархата.
Це Всеукраїнський апологетичний центр, ВАЦ абревіатура, при Православній церкві Московського патріархату, центр в ім'я Іоанна Златоуста.
Центр во имя Иоанна Златоуста. Всего у ВАЦ было по некоторым источникам около двадцати епархиальных центров.
Загалом у ВАЦ було, за деякими джерелами, близько двадцяти єпархіальних центрів.
Их сайт апологет точка ю а прекратил свою
Їхній сайт Apologet крапка ua припинив свою діяльність дві тисячі вісімнадцятого року.
Главой центра был епископ Обуховский Иона Черепанов, а координатором движения российский агент, политтехнолог, черный политтехнолог, сепаратист из Запорожья Павел официальный агент
Головою центру був єпископ Обухівський Іона Черепанов, а координатором руху – російський агент, політтехнолог, чорний політтехнолог, сепаратист із Запоріжжя Павло Бройде, офіційний агент РАЦИРС. Той самий Павло Бройде, який засвітився в хакерському зливі з Сурков Лікс, якщо хто пам'ятає.
Павел Бройда, который засветился в хакерском сливе Сурков Ликс. На сайте Files есть большая аналитическая статья.
На сайті ActFiles є велика аналітична стаття.
Бройда конкретно работал по дестабилизации Украины и подрыву национальной и откровенно об этом писал своим московским кураторам.
Бройде конкретно працював над дестабілізацією України і підривом національної безпеки, та відверто про це писав своїм московським кураторам.
К нему обязательно вернемся позже.
До нього обов'язково повернемося пізніше, тому що на його прикладі видно, яку саме підривну роботу вели агенти РАЦИРС в Україні.
На его примере видно, агент
Видно їхні цілі та задачі.
Паша писал.
Паша Бройде сам все описав. Сайту Apologet крапка ua давно немає, але в групі на Фейсбуці в адміністраторах ВАЦ ми знаходимо Рогатіна, ще одного російського агента впливу, який засвітився у фільмі.
Сайт апологет администратор еще одного российского агента влияния, который засветился в